Проєкт американської організації «GEM» «Вулиця Вокзальна» за фінансової підтримки фонду Говарда Баффетта стартував у Бучі. При сприянні Міністерства регіонального розвитку та Бучанської міської ради за участю волонтерів громадської організації «Якість життя» об'єднують зусилля у відбудові зруйнованих росіянами будинків. На знак цього заклали капсулу «Послання майбутнім поколінням».
Ми знаходимося зараз в місті Буча по вулиці Вокзальна. Саме тут під час російської агресії була Збройними силами України зупинена величезна колона російських окупаційних військ. Будинки, які зліва і права на цій вулиці, зазнали руйнації, і сьогодні ми маємо можливість приступити до фактично відновлення, до будівництва нових будинків.
Це перший такий проєкт у Київській області, каже заступник міністра розвитку громад та територій України.
І дуже, дуже символічно, що воно відбувається саме в місті Бучі, коли будується абсолютно нове житло. Ми з нашого боку будемо максимально допомагати, сприяти для того, щоб вже за декілька місяців мешканці, які втратили під час трагічних подій житло, змогли зайти в нові, кращі, відбудовані будинки.
Благодійники показали, як виглядатиме нове житло. Це сучасні комфортні помешкання площею понад 100 метрів квадратних.
В рамках даного проекту буде побудовано з нуля, відбудовано 11 будинків, і ще близько 20 будинків будуть відновлені, а також за допомогою і сприяння, і в співпраці з міністерством і з Бучанською територіальною громадою буде відбудована, відновлена вулиця, освітлення, огорожі і інші інфраструктурні комунікації.
Разом з початком робіт по вулиці Вокзальна у Бучанській міській раді підписали тристоронній договір про початок будівництва.
Дякую вам, дякую за допомогу, дякую за підтримку і бажання відновлювати і творити. Дякую вам.
Родини, які втратили свої домівки ще 28 лютого, задоволені такими домовленостями. Пані Тетяна показує нам, як виглядав її будинок після тих страшних боїв. Каже, її син до останнього не вірив, що житло відбудують.
А я кажу, будуть будувати. Побачиш, будуть будувати. І вже оце коли сьогодні, то він уже повірив і навіть став плани будувати свої, що, мабуть, я буду жити. Бо сказав, я моєї ноги вже тут не буде після того, що случилось.
Тетяна зі своєю родиною разом із сусідами з нетерпінням чекають, коли розпочнуться роботи на їхніх ділянках. Загалом проєкт «Вулиця Вокзальна» – це і є надія для Бучі і віра в те, що все зруйноване буде відновлено.